Смерть на воді. У річці Свіча на Калущині потонув 16-річний хлопець. Трагічний випадок стався увечері 3 липня. За словами очевидців, під час купання чотирьох підлітків один із них зник з поля зору. Рятувальники, які одразу прибули на виклик, знайшли юнака, але уже без свідомості.
До місця події було направлено рятувальників 10-ї державної пожежно-рятувальної частини, також мобільно-оперативну групу Калуського районного управління, а також рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення села Вигода. О 20:50 на відстані приблизно 500 метрів від місця, де, ймовірно, купалися хлопці, рятувальниками було виявлено хлопця без свідомості, доставлено його на берег, де проводились реанімаційні заходи. На жаль, о 21:50 медики констатували смерть підлітка.
Відтак прикарпатські рятувальники вкотре застерігають усіх бути максимально обережними біля води та наголошують на дотриманні правил безпеки під час відпочинку.